Комунальне підприємство «Кременчукводоканал» отримало дорожній каток, аби самостійно асфальтувати ділянки дороги після розриття. Ремонтуючи мережі водопостачання та водовідведення, комунальники пошкоджують дорожнє покриття і, відповідно, погіршують загальний стан доріг та тротуарів міста. Аби уникнути цього, працівники «Кременчукводоканал» використовуватимуть нову техніку для асфальтоукладання.
Ставилося завдання сформувати бригаду. Сьогодні в бригади новий керівник. Ми побачили, що якісно відрізняється підхід до роботи в рази, дотримується технологія робіт. З новим керівником і з новим підходом в менеджменті, я думаю, що якість доріг буде набагато кращою. Хоча це не спеціалізоване підприємство, не ШРБУ, яке виконує великі ремонти. Але водоканал за собою має залишати дорогу точно не гіршу, ніж була до того, коли було проведено розриття. Дякую за перший етап, молодці.
Дякую вам за довіру.
Так тримати.
Прохання до містян. Якщо ви виявили неякісний ремонт доріг, пишіть у Фейсбук міському голові Віталію Малецькому або звертайтесь до служби допомоги мера кременчужанам. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.